Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, натягую, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Хоч не одне уже пройшло століття з народження Сковороди, та мудре його слово жило, живе і житиме завжди.
Він бачить скрізь поля й сади, і плескіт тихих вод, і стежку, де йдемо і я, і ти, щоб досягти в житті нових висот.
Григорій Сковорода – видатний філософ, народний учитель, просвітитель. Здається, що якась невидима сила гнала його від села до села, від міста до міста. Увесь свій небагатий скарб, сопілку, посох та декілька книг він завжди носив із собою. Жив у чужих людей, не знаючи, де буде е, спати завтра. тисяча сімсот двадцять другого року на Полтавщині у містечку Чорнухи у, у сім'ї малоземельного козака Сави Сковороди народився син Григорій.
Залишилися позаду роки, коли зазнав і материнської ласки, і перших чар дівочих очей, і пригод на березі тихої Многі, молодий Григорій починає наполегливо шукати свої вподобання. В десять років він вступив до Києво-Могилянської академії, що славилася у ті часи як один із найкращих навчальних закладів у слов'янських країнах. Провчився він там з переривами майже десять років.
Пішов Чорнух у сині горизонти, де бачить світ невірних думок, він мандрував, і грізні повороти давали знати істинний урок.
Сковорода – великий наш мислитель, його сузір'я в часі не згора. Він є і був, Чорнух, почесний житель, і квітне від душі його краса.
Трирічне перебування за кордоном розширило знання та світогляд Сковороди, якими він радо ділився. Перед студентами на кафедру виходив професор, що за своїм простим одягом, звичайною поведінкою відрізнявся від багатьох інших викладачів. Без зайвих жестів, без лишніх поз говорив він, наче батько з рідними дітьми.
Чи знав би хтось у всьому світі, якби на ній не народився, талант землі неоціненний, байкар, філософ і письменник, поет, учитель і мудрець, Сковорода Григорій Савич, науки й мудрості отець.